Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Збочене! В інтернеті існує потаємне місце, де можна знайти найогидніший, заборонений конвенціями ООН та наглухо збочений контент. Так, правильно, я про тренди Ютубу.
Проденьте руки в новые рукава, которые недавно были штанинами.
Размешиваем это магическое зелье какой-то палочкой.
Я признаю свою вину.
О, так! Цей потужний bad trip від українських ютуб-трендів можна сплутати лише з виступом Джері Хейл на корпоративі заводу «Запоріжвогнетрив». Всі відео, які ми зараз показуємо, це реальні відео зі справжніх трендів. Це несеться в Україні. Ці натягнуті конвульсії російських зомбі, фейкові пранки, дегенеративні гумористичні шоу, непотрібні персональні блоги ноунеймів та тонни іншого скаму. Це все в трендах.
А где Валентина Ивановна?
Робити такі дивовижні відеоефекти можна навчитися завдяки відеолайфхакам. Це ще один жанр відео, який постійно є в трендах. Навіщо авокадо, коли є картопля? Як налагодити екран телефона за допомогою грошей? Що робити з брудним одягом, коли в Чилі протести? Якщо дивитися хоча б одне відео з лайфхаками на день, то можна стати таким прохаваним, що зможеш обіграти навіть зачинений космолот.
Приклеиваем шарики к пятой точке. Используем широкий скотч. Надеваем платье погламурнее. Невероятное сходство.
Цей лайфхак робиться не так.
Та який в сраку лайфхак? Я хочу просто перестати це все бачити.
Аж сердце защемило.
Так, у тренди потрапляє контент не тільки для дітей та підлітків, але й для пенсіонерів. Здавалося б, перетягнути споживачів такого контенту від телевізора до Ютубу не змогло б навіть відео «Юлія Тимошенко 10 годин обіцяє підняти пенсії». Для таких випадків існує клікбейт. Існують цілі канали, автори яких живуть за рахунок клікбейту, типу «Зеленський втратив своє крісло на Банковій. Ось хто тепер керує країною і роздає вказівки силовикам».
Алло, Іван Геннадійович, а коли закінчиться корупція?
Корупція закінчиться тоді, коли.
А ще постійно у трендах політологічні відоси, записані якимось сантехніком-невдахою, безхатьком-міленіалом, а також незрозумілим персонажем, який живе в автомобілі. Ці чуваки гігабайтами ллють типу політичну аналітику на селфі-камеру, потім пиляють це на Ютуб і називають «Це відео розірвало мережу! Яніна Соколова поставила Зеленського на місце!»
Всім привіт, друзі! Мене звати Яніна Соколова. Всім привіт, друзі! Здравствуйте, Юрій.
В українських трендах Ютубу навіть є людина, яка вважає, що єдина піраміда в переліку 7 чудес світу – це піраміда Юшинсе. Цього тижня Дмитро Гордон потрапив у тренди не тому, що записав чергове нецікаве 20-годинне інтерв'ю з трупом зірки радянських діафільмів. А тому, що Соловйов накинувся на Гордона в прямому ефірі.
Унылое говно Владимир Соловьев, у которого, видимо, здорово подгорает жопа.
Я розумію, хтось дивиться бійки безхатьків, хтось навалюється та втикає у кліпи Олі Полякової, хтось, може, кайфує від дефективної полеміки Соловйова з Гордоном. Сміятись можна навіть з тупих жартів у нашому шоу. Така хвороба теж існує.
А у нас є жарти?
І я б серйозно радів, якби Гордона дивились заради відеомемів, які він генерує щохвилини. Але, здається, цю дичину люди дивляться серйозно.
У меня моментально выскочил на глазу ячмень, поэтому я вынужден показать ему в экран дулю. Показываю, это не вам.
А може, все ж таки мені?
Ты очень плохой человек. Ты скотина. Ты сволочь. Клоун ты.
Точно мені, але такі як Гордон, лайфхаки, як зробити найбільшу у світі фіолетову Кока-Колу, 92-га серія серіалу «Ми не змогли набрати акторів, але в нас є смартфон з камерою», дитяче відео «Як загубити шматочок пазлу і потім його не знайти» роблять з трендів Ютубу навіть не найогидніший заборонений та збочений сегмент інтернету, а страшно сказати, телевізор. Хо-хо-хойне!
Рекламне! А що у нас до свят під ялинкою? Це ж мій планшет!
Ніт, це взуття.
Це мій планшет!
Але через нього можна зайти на сайт Intertop.ua і купити собі взуття. Там більше 200 брендів та 5 мільйонів товарів. Просто найбільший в Україні магазин з можливих.
Ура! Мені якраз потрібне взуття на новорічну вечірку.
Навіщо тобі взуття? Ти ж ялинкова іграшка, в тебе немає ніг.
Є, ось.
Промокод зі знижкою від Інтертопа під відео. May the Force be with you, шне! На екрани вийшов завершальний епізод «Зоряних воїн» з підзаголовком «Скайвокер сходження». Галактичні пригоди генеалогічного дерева Скайвокерів нарешті добігли кінця.
А разом з ними і сподівання фанатів на гідний фінал 40-річної франшизи.
Довго чекав я.
Це Тайлер Андерсон. У нього регулярно бомбить від поганого українського кіна на його ютуб-каналі Geek Journal. Та цього разу він відчув коливання сили нижче попереку після перегляду «Сходження».
Привіт, мої улюблені людини! І в мене справді бомбить, наче у Люка, коли той дізнався, хто його батько.
Одним «Зоряні війни» подарували вигаданий всесвіт цікавіший за реальний, іншим – перші сексуальні фантазії, третім – купу мільярдів доларів. Ці треті роками випускали кіно, серіали, мультсеріали, книжки, комп'ютерні ігри та іграшки.
Та навіть якщо весь цей став пройшов повз вас, ви все одно знаєте про «Зоряні війни» хоча б з мемів.
Сагу про добрих джедаїв та злих ситхів придумав Джордж Лукас. І вона стала квитком у безбідну старість не лише самого Лукаса, а й його нащадків.
Особливо, коли у 2012 році він продав права на «Зоряні війни» компанії Disney за 4 мільярди доларів. Для франшизи це був початок кінця.
Бо це ж як продати сакральний український борщ бездуховному Макдональдсу. Перезапуск «Зоряних воїн» відбувся 2015 року, поєднавши ностальгію за канонічними епізодами, фан-сервіс та нових персонажів: сироту Рей, штурмовика-відступника Фіна, пілота опору По та мамусиного поганця Кайло Рена.
Їх перетасували з канонічними героями, щоб і старих фанатів задобрити, і новими, тобто вже їхніми дітьми заволодіти. Розрахунок простий. Якщо людина занадто доросла, щоб купувати іграшку собі, то нехай вона це зробить для своїх дітлахів, бо всесвіт «Зоряних війн» тупо переповнений милими створіннями, оченята яких невпинно волають «Купи мене!».
Перші дві частини оновлених «Зоряних воїн» подарували нам цілу купу сюжетних дірок та запитань.
Звідки Рей має силу?
Чому Фін володіє світловим мечем, наче він джедай?
Як Кайлу Рену вдається не захлинутися у своєму шоломі, коли він постійно рюмсає?
Та де в біса Лея навчилася літати у відкритому космосі без скафандра?
Останній епізод сходження, заради якого ми тут сьогодні і зібрались, з перших хвилин вивалює на нас купу інформації, щоб хоч якось позатикати попередні сюжетні діри.
Це ж добре, якби не було відповідей, розчарування було б ще більшим, хіба ні?
Так, але питань накопичилось стільки, що тобі кожні 10 хвилин щось пояснюють, а коли не пояснюють, тоді постійно щось бухкає, бахкає, наче відділ спецефектів хоче викликати дух епілепсії.
Але ж самі спецефекти гарні. Що ще треба для космічної стрілялки?
Я скажу, чого не треба. Такої кількості ностальжі. Тут тобі і музика, як раніше, і локації з найперших фільмів, навіть персонажі, які вже давно спочивають у джедайському раю.
Я востаннє дивлюся на своїх друзів.
Так а в чому проблема з ностальгією? І фанати задоволені, і звичайним глядачам видовище.
Це як з піснями Поплавського. Ти можеш його не любити, але нога сама почне тупати, щойно десь заграють варенички в сметані. Але Дісней не врахував, що фанати «Зоряних воєн», як українські пенсіонери, їм не догодиш. Нові ідеї вони не люблять, soft reboot їм теж не до душі.
Soft reboot?
Майкле, це як АЄОА та грати песик дужка гривня знак питання долар нуль. Все ніби те саме, але часом з'являються нові персонажі, які не дають договорити речення вусатому джедаю. Ньюфагам норм, олдфаги не розуміють, що коїться.
Що коїться?
Та ніхто не знає.
Але повернімось до нашого кіна. Головна проблема дев'ятого епізоду у сюжеті. Таке враження, що спочатку зробили 10-серійний серіал, повирізали всі паузи і натягнули на глобус повнометражного фільму. Це виглядає як фанфік з примітивними діалогами рівня Санта-Барбари, Зіти і Гіти та Оксани Байрак.
Ну, тепер вже бомбить у мене. Ми тут що, Інгмара Бергмана обговорюємо? Зоряні війни завжди були казочкою, простою, як імена головних героїв. Це проста історія про те, як добро перемагає зло. Сам Лукас сказав, що він робив фільми для 12-річних дітей. Я не мав цього казати і не збирався цього казати, але цей фільм для 12-річних. Він був створений як міфологія. Дружба, чесність, довіра, правильні вчинки, життя на світлій стороні та вміння уникати темної сторони. Ось заради чого це все. Ось тобі скільки років?
26.
Друзяк, не підводиш? Живеш на світлій стороні?
Ну, вікна так, виходять на сонячну сторону.
Чому ж ти, здоровий дядько, причепився до фільму для дітей? В ньому дружба є? Є. Світла сторона перемагає темну? Перемагає. Все, як заповідав Джордж.
Але ж дірки у сюжеті, тупі діалоги, роялі в кущах.
То дивись «Мандалорця». Там головний герой взагалі шолом не знімає. І, судячи з усього, не миється.
Але там є Бейбі Йода. Всі тільки про нього і говорять, хоча здається, що це не маленький Йода, а скоріше за все якийсь його родич, клон або інший плід хворої фантазії фанатів.
Ну, людям подобається.
Так, і Мандалорець вкотре доводить, що фанатам «Зоряних воєн» подобається все, крім самих «Зоряних воєн».
Насолоджуйся Бейбі Йодою, поки серіал про Обі-Ван Кенобі не підвезли.
Та дивись мої кіноогляди на каналі Geek Journal. Посилання під відео.
Вітаємо вас на щорічній премії «Золота сивина». Ми визначили персону року в Україні. І нею стає...
Що ти тянеш інтригу? Всім вже зрозуміло. Зеленський.
Ніт.
Богдан?
Теж ніт.
Арсен Аваков?
Что же ты, Борисыч, сделал со мной?
Чому не Зеленський, Богдан чи хоча б Ігор Коломойський, а Аваков?
Тому що ти ще пам'ятаєш, хто це такий. От пам'ятаєш, хто такий Гройсман?
Це хтось з BTS?
А от бачиш, здавалося б, 2019-й, тотальна зміна влади, нові обличчя.
За передвиборною логікою Зеленського, єдиний шлях для Авакова – це взяти у сина рюкзак та влаштуватись до Глово чи Uber Eats.
Але Аваков і досі на посаді з 2014 року і стає ще більш впливовим, ніж раніше.
Арсен Аваков, попри протести, а також попри його скандальну репутацію і провал реформи, залишається на посаді міністра внутрішніх справ.
Оновити майже весь уряд, залишивши Авакова.
Це як Альоні Альоні фітанути з Шарієм, ніби New School, але ж Шарій.
Всадник авокалипсиса.
Аваков більше, ніж міністр внутрішніх справ.
Він вже навіть консультує Зеленського у питаннях зовнішньої політики.
Брав участь у підготовці до зустрічі нормандської четвірки у Парижі та навіть поїхав туди у складі української делегації.
Арсен Борисович, скажите, пожалуйста, Путина вы первый раз видели?
Ну, в непосредственной близости, да.
На посаді міністра внутрішніх справ Аваков не забуває і про профільні зони відповідальності.
Наприклад, транзит газу.
Можно предположить, что с 1 января, допустим, у нас нет транзита. Вот сегодня с утра мы с Аленой Бабак, министром, проводили совместный селектор с главами государственных державных администраций, моделируя именно такие ситуации.
Схоже, Аваков зайняв друге вакантне вушко президента Зеленського.
Чому це відбувається? Є кілька теорій.
Перша – Аваков допоміг Зеленському на виборах та став його союзником у боротьбі з Петром Порошенком. Друга – Аваков дружить з Коломойським.
А може, Аваков хороший міністр?
Питань до Авакова за роки його керівництва міністерством накопичилось дуже багато.
Він фактично провалив реформу МВС.
Більшість люстрованих поліцейських повернулися на посади.
Звільнені міліціонери, які навіть набирають менше мінімуму балів, масово позиваються до Нацполіції і виграють суди та поновлюються на посаді з усіма необхідними виплатами.
Справи нападів на громадських активістів майже не розслідуються.
Наприклад, вбивство Катерини Гандзюк поліція намагалась повісити на невинну людину Миколу Новікова. Під час замаху він навіть не перебував у Херсоні, де було скоєно цей злочин.
Миколу Новікова відпустили лише після того, як у справу втрутились журналісти та активісти.
Першого затриманого у справі Гандзюк відпустили з СІЗО.
А взагалі у Авакова ідеальне резюме, щоб ніколи не працювати міністром в уряді.
Тим більше, якщо це новий Кабмін з авокадовими хіпстерами та Міловановим.
Пан міністр Аваков – це ніякий не компроміс, тому що я нічого йому не винен. Є, скажімо так чесно, випробувальний термін.
Чому Зеленський не надав випробувальний термін іншим міністрам?
Чи ще одне випробувальне президентство Порошенку?
Реальні справи, діючі справи. Будь ласка, принесіть нам до кінця року. Не буде, ми всіх звільнимо.
Наприкінці року, просто напередодні дедлайну, Аваков приніс Зеленському результат.
МВС затримало підозрюваних у справі вбивства Павла Шеремета.
Ви дізнаєтеся про обставини вбивства, його ймовірні версії. Человек уходит, у него на спине, видите, принт такой, очень специфический.
Підозра будується на непрямих доказах та припущеннях.
Принти на одязі, які не ідентичні, шкутильгання, яке ще треба довести, вимкнені телефони у ніч закладання вибухівки і ще експертиза ходи злочинців, яку навіть експерт, який її проводив, не називає 100% достовірною.
В основу нашего подозрения ложится самое главное – экспертиза, которая указывает на этих людей.
Але, судячи з опублікованих матеріалів справи, ніхто не може сказати впевнено, чи хтось із підозрюваних винен.
Беззаперечними ці докази можуть здатися лише глядачам шоу «Екстрасенси ведуть розслідування».
Ну і Зеленському.
Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато відповідей.
Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Які відповіді?
У нас після оголошення підозри лише збільшилась кількість запитань.
Пане президенте, тепер ви не лише під особисту відповідальність залишили Авакова міністром, але й допомагаєте йому легітимізувати сумнівні знахідки та підозри.
Яким ще далеко до справжніх звинувачень.
Ава, ава, аков, ава, ава, аков.
На твою страничку впредь не ногой.
Міжгалактичне!
Патріотичне!
Українці зібралися і дали назву зірці та екзопланеті.
Таку можливість країна отримала завдяки участі у міжнародному конкурсі Name X Awards.
У конкурсі від Міжнародного астрономічного союзу взяли участь понад 100 країн світу. Для вигадування назв країнам видали по одній зірці та одній планеті. За правилами конкурсу назва мала бути пов'язана з історією, культурою чи наукою країни.
Тобто назви на кшталт «Тіп», «Двіж», «Врив», «Окей, бумер» та «Шо ти дядя» одразу ніт. Так само, як і...
Тестостерон. У грати песик дужка гривня знак питання долар нуль теж не було шансів стати космічним іменем.
Бо за правилами конкурсу назва має містити не більше 16 символів.
Враховуючи таку кількість обмежень, варіантів залишалось зовсім мало. Фактично тільки два.
Берегиня та Тризуб.
Тризуб і Берегиня. Українці обрали назви далекій зірці та екзопланеті.
Чилив на тризубі до сходу берегині.
Зірка, яку називали українці, знаходиться в сузір'ї Персея на відстані у 40 світлових років від планети Земля.
До зірки Берегині та планети Тризуб 40 світлових років? Зовсім невелика відстань.
Це довжина звичайного київського затору у будній день.
Чи половина стрибка Кріштіану Роналду.
В космосі вже є дуже багато імен, які носять імена українців. А повторюватися було не можна. Тому треба було шукати варіанти. Тобто не Шевченко, а Кобзар.
Ну так, є астероїд Кобзар і кратер Шевченко на Меркурії. То й що?
Та ця жіночка тролить, мовляв, що б українець не називав, назве Шевченком, чи для різноманітності Кобзарем.
Я не погоджуюсь. Є ж величезна кількість варіантів, як назвати планету не Шевченком. Наприклад, назвати її університетом імені Шевченка.
Чи станцією метро Тараса Шевченка.
Чи парком імені Шевченка.
А ще можна назвати апостолом правди, світочем нації, духовним велетнем, пророком.
Або Тарасом.
Коротше, є купа варіантів не називати планету Шевченком.
Извините, это не мой уровень.
Але все ж, як би було круто полетіти до галактики, де кожна зірка чи планета мали б українську назву.
Сонячна система Катерина, де неможливо кохатися з москалями, бо їх там просто немає.
Там є тільки пангалактичний кобзар, що у промінні квазарів ширяє зорольотом з двигунами на кварк-глюонній плазмі.
Та петриківським розписом на бортах.
Цікавий науковий факт. Інші країни назвали свої планети і зірки не Берегинею і не Тризубом.
Наприклад, замбійці назвали зірку на честь зірки, що згасла.
Наташі Могилевської.
Без денег, без помощи, без, простите, личных сексуальных отношений. Как стать звездой?
Насправді зірку назвали просто Наташа.
Так, за дивним збігом обставин Наташа – це не тільки Могилевська, Королевська, Вітренко чи Орейро.
Орейро!
Тотальне!
Наташа це ще й дякує на багатьох мовах у Замбії.
Також завдяки цій чудовій акції на небі тепер є парагвайська планета Тупа і сербська Власіна.
І, звісно, не обійшлося без Ебли, це назва зірки з Сирії.
Але найскрутніше було росіянам.
Організатори конкурсу увімкнули русофобію на повну.
Щоб уникнути можливих конфліктних ситуацій, організатори вирішили, що не розглядатимуть як варіанти імена політиків, військових або релігійних діячів, а також людей, які померли менше століття тому.
Тобто Путіним не назвеш, Сталіним теж ні, Дзержинський ні, патріарх Кирил ні.
Це тупо безвихідь.
Росіяни назвали зірку Домбай, екзопланету Теберда.
Отже, Дамбай.
І Теберда.
А ось Північна Корея взагалі у конкурсі участі не брала, бо дуже важко довести, що назва «ядерний шантаж» має історико-культурну цінність.
Зоряний name game нас так захопив, що ми теж вирішили влаштувати конкурс.
Пишіть у коменти ваші варіанти нової назви для нашої програми. З них ми оберемо найкращий, тільки ніяких домбаїв.
І Теберди.
Став лайк під цим відео.
Якщо чекаєш на Новий рік.
Маніпулятивно, так, але все рівно став лайк. Псевдонаукове.
Академічно негідне.
Українська наукова спільнота обрала найкращих плагіаторів.
Не забули і про найкращих псевдонауковців.
There you go. You saw what happened.
Антипремія «Академічна негідність» – це нагорода, яку заснували самі науковці.
Її отримують плагіатори, фальсифікатори та бебики.
Антипремію запустили ще у 2016 році після того, як не вдалося притягнути до відповідальності Катерину Кириленко, дружину тодішнього віце-прем'єр-міністра України.
Катерина Кириленко захистила докторську дисертацію з педагогіки.
Згодом з'ясувалося, що дисертація не тільки зіткана з плагіату, але й сповнена езотеричної маячні.
Кириленко досить неоковирно спробувала виправдатися. З її відповіді випливає, що при написанні дисертації вона вдавалася, цитую, до залучення знань до побудови знання для пошуку залучення.
Катерина Кириленко так сильно залучала залучення знань, що у її науковій роботі з педагогіки згадувався лептонний бог, емоції грубих матерій та інші витримки з діагнозу Іллі Киви.
Незважаючи на скандал, пані Кириленко лишилася докторкою педагогічних наук.
Тож після цього українські вчені вирішили самотужки боротися з трікстерами від науки.
За допомогою кеків, лулзів та антипремій.
І у нас є перший переможець!
Отже, плагіатором року стає Сергій Бабак.
Сергій Бабак, голова Комітету Верховної Ради з питань науки, освіти та інновацій.
Це той самий легендарний слуга народу, який прирівняв українських вчителів до айтішників?
Ага, і пообіцяв їм зарплату у 4 тисячі доларів.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
Захопившись антинауковими ідеями та культивуючи величність плагіату, пан Бабак накопіпастив у свої наукові публікації шматки чужих наукових публікацій.
А потім включив ці публікації до своєї дисертації та став доктором технічних наук.
Хоча коректніше називати пана Бабака гомеопатом технічних наук, бо він використав мінімальну кількість власних думок.
Свідомого плагіату там
Так, ми вже в курсі.
Це просто залучення до побудови знання для пошуку залучення.
На думку активістів від науки, гірше за таких копіпастерів тільки ті, хто не краде, а тупо фальсифікує факти і дослідження.
І разом з цим фальсифікує свою професійність.
І переможцями у номінації «Фальсифікатор 2019» стали
Різун та Крупський з Інституту журналістики Київського національного університету.
Володимир Різун, директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, від якого десятиліттями страждають мізки студентів-журналістів.
А Іван Крупський – декан факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка.
І Крупський, і Різун спалилися на тому, що знали про наявність плагіату в кількох дисертаціях, проте допустили їх до захисту.
Що на це відповість пан Різун?
О, отак.
І нарешті те, заради чого ми тут зібралися – номінація «Псевдонауковець 2019».
І у цій номінації, обійшовши Юрія Теслю та Валерія Бебика, перемагає...
Значить, лідером одноосібним в цій номінації став Юрій Заспа.
Юрій Заспа – кандидат фізико-математичних наук, доцент Хмельницького національного університету.
І він створив нову теорію всього.
Одразу в одній науковій статті одним махом пояснено і катастрофи і на Чорнобильській, і на Саяно-Шушенській електростанціях, щоб, так би мовити, два рази не вставати.
Not great, not terrible.
Ця стаття закінчується так. Альтернатива одна – укріплення християнської моралі.
Токсичним ректором року став Володимир Ісаєнко, ректор Національного авіаційного університету.
Він поставив на посаду проректора відомого псевдонауковця Теслю, попри небажання студентів.
Метеорит, пролетая мимо планеты, получает информацию о том, что его кто-то зовет.
Звичайно, студенти не бажали, щоб повз їхні пари пролітав Тесля та гукав у нетрі псевдонауки.
Але ректор НАУ не бажав, щоб студенти чогось бажали, тому тепер Тесля не просто викладач, а цілий проректор.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Антипремія «Академічна негідність» – яскравий приклад самоорганізації наукової спільноти.
Це колективне висловлювання адекватної частини української науки, яка втомилась від того, що цю саму науку захоплюють міські божевільні.
А також родичі, свати та куми різноманітних високопосадовців.
Захоплюють і не несуть за це ніякої відповідальності.
Тому ця антипремія як імпічмент Трампу.
Не факт, що спрацює, але добре, що вона є.
Страшне! Біллі Айліш виповнилося 18.
Уху! Нарешті її треки можна буде використовувати як музику для сексу.
Слабко уявляю собі секс під таку депресуху. У вас зумерів все не як у людей.
Окей, бумер.
Бумер?
Так, ти говориш як типовий представник покоління бумерів.
Але ж я міленіал.
Тобто ти знав світ без інтернету?
А ми з Білі Айліш з покоління Z, і ми не знаємо, яким може бути світ без інтернету.
Моє покоління по-справжньому цифрове. Ми знаємо світ, де телефони можуть бути лише смарт.
Generation Z – це покоління людей, які народилися в період з кінця 90-х до початку 10-х років.
Тобто всі ті, хто був вихований девайсами. Іншими словами, зумери схожі на Бетмена. Без гаджетів від них мало користі.
І хоча ми ще мало встигли зробити, всі ярлики вже навішані, нас вже описують.
Покоління Z. Його зазвичай описують як глобальне, соціально активне, технологічно розвинуте, толерантне та оптимістичне.
Саме так, якщо я через смартфон розширив своїм друзям мемчик про фемінізм, це означає, що я глобальний, соціально активний, технологічно розвинутий, толерантний та оптимістичний.
Порівняно з попередніми поколіннями, вони проводять багато часу, спілкуючись з друзями через інтернет, і вони проводять мало часу, зависаючи з друзями вживу.
Звучить так, ніби замість запису в реєстрі громадян вам просто видавали логін та пароль до аккаунта в інсті.
Насправді, українське покоління Z не обов'язково народилося зі смартфоном у руці.
Окей, зумер.
Існує ще один вид зумерів – вимушені міленіали. Це коли ти Generation Z, але виріс в руках не зі смартфоном, а з пісюком, який залишився від старшого брата.
Покоління Z обробляє інформацію швидше за будь-яке покоління, навіть міленіалів. Звичайно, бо міленіали пережили аналогове середньовіччя, і хоча ми з гаджетами на ти, завжди тримаємо вдома свічки та сухий спирт на випадок віялових відключень світла або повстання машин. Покоління Z живе у світі постійних оновлень інформації. Вони гірше за міленіалів можуть утримувати увагу. Тобто покоління Z...
Цей сюжет занадто довгий, мені нудно.
Так, покоління Z звикло до коротких кліпів у Тіктоці, переглядає відео на швидкості 1,25, тому їх навряд чи вразить щось масштабне та тригодинне.
Ти, до речі, дивився «Ірландця»?
Ніт.
А я дивився, норм, не нудно.
Слухай, але ж між нами не така велика різниця. Ми, міленіали, так само розбираємося в гаджетах. У мене навіть Фейсбук та Вайбер є.
О, це ті додатки, в яких зараз пишуть, де можна отримати пенсію?
Здається, я починаю розуміти, чому ваше покоління так ненавидять.
А Generation Z і справді вигрібає з усіх боків.
І не лише за те, що зумери нібито втикають в гаджети, не гуляють на вулиці, інфантильні, не можуть втримати увагу.
А ще й за те, що зумери надто активні, мають власну позицію та звинувачують бумерів з міленіалами у тому, що ті все просрали.
Слухай, але всі ці узагальнення якихось спільних рис для цілого покоління – це ж повна фігня.
Особливо у нас, в Україні, треба ділити покоління на тих, хто жив за часів СРСР, і тих, для кого Кучма – це мем.
Ну, наші зумери точно не знали совка. До речі, вони якось відрізняються від Generation Z в усьому світі.
Не знаю, але стереотипна думка така.
Наркомани! Ти відірвешся від того телефона!
Страшне! Поки ми розповідаємо вам про Generation Z, Макса Щербину поолдскулило. У новому випуску ще Макс подивився те, на що міленіали та зумери не будуть дивитись навіть під страхом відключення від мережі. Телевізор і святі кінескопи. Ящик виявився живішим за твоє дитяче бажання стати космонавтом. Тож, чому ми передчасно поховали телебачення? Чому воно все ще на коні? Та що таке ефект Зіброва? Всі відповіді отут. Клікай.